Зараз його зачитаю, порядок денний.
Е,
Толік.
Mm.
ага.
Порядок денний треба.
Е, Засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту та підприємства. Примірний перелік питань порядку денного. Е, Перше питання про внесення змін до цільової комплексної програми захисту населення і території Борщівської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на двадцять третій — двадцять сьомі роки.
Доповідай мені.
Дивіться, м, е, програма, е, комплекс, е, комплексна програма захисту населення і території Борщівської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру була прийнята в листопаді дві тисячі двадцять другого року. В цій програмі було передбачено на дві тисячі двадцять четвертий рік триста двадцять п'ять тисяч на розвиток місцевих автоматизованих систем, е, централізового, централізованого оповіщення МАСО. І, е, справа в тому, що ми минулого року, ну, скажімо, ці гроші не використали з, ну, з цієї програми. І тепер, е, зараз йде глобально по області, м, е, скажімо так, з-, ну, і зобов'язує обласна військова адміністрація про те, щоб громади втілювали ці місцеві автоматизовані системи цивільного, е, це, централізованого оповіщення. Тобто по селах мали би стояти теж, ну, свого роду гучномовці, е, які би мали, ну, скажімо, сирени по-народному, е, які би мали, е, м, оповіщувати населення в разі, скажімо, надзвичайних ситуацій чи, наприклад, е, ну, внаслідок військових дій і так далі і тому подібне. Ну, тобто сирени, яка приблизно як така, як у нас в Борщові, вона має гудіти під час тривог і так далі. То й ма-, мало би воно облаштовуватися і не тільки, скажімо, іменно в с-, в селі, там по вулицях, а ще й в, в садочках, школах і так далі. Звичайно, ця сума замала, але хоча б то, що є. Тому я зміни в цій програмі стосуються того, щоб ці кошти перенести з минулого року у дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Зрозуміло.
Голосуємо.
Ой, Боже, я ж голосую.
Та голосуй, голосуй.
Та це вже ти йдеш виконком.
За двоє рішення прийнято.
Так, далі. Про з- безоплатну передачу індивідуально визначеного рухомого майна із комунальної
Микола Миколаївич, я можу бути вільний?
Є.
власності Борщівської міської територіальної
Дякую.
Чао.
громади у державну власність до сфери Міністерства оборони України.
Е, виключай.
За двоє рішення прийнято.
Порядок денний вичерпаний. Всім гарного дня.
Е, ще третє питання.
А, третє питання.
Реклама зовнішня.
А, забули.
Іван Омелянович, ну.
Іван, це якраз саме для нашої громади болюче питання.
Саме важливе.
Ну, все, і одне з самих важливих – це надходження бюджету.
Третє питання про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами у населених пунктах Борщівської міської територіальної громади.
Так, ми користувалися і користуємося до сих пір постановою Кабміну про розміщення реклами дві тисячі третього року та е, рішенням е, виконавчого комітету дві тисячі п'ятнадцятого року щодо е, розміщення реклами на території Борщівської міської територіальної громади. Але затвердивши генеральний план і історико-архітектурний опорний план до генерального плану, мусимо внести зміни в частині розміщення реклами в е, зонах, де розміщені історико-архітектурна пам'ятки місцевого чи державного значення. Ну і розробляємо свій порядок новий, який обмежує використання реклами на даній території.
Зрозуміло.
Ставлю на голосування.
За два.
За два.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Всім гарного дня.